І почути цей спів, і взяти участь в цьому богослужінні, тому що в великому покаянному каноні є такі слова і такі співи, які пронизують наші серця. І весь обшир гріха, все його, все його розмаїття, все виявлено там і явлено нам у всіх подробицях і в усій своїй смисловій значущості. І долучитися до цього не обов'язково навіть розумом, серцем, в першу чергу, духовною і навіть містичною інтуїцією теж треба долучитися. Розум з першого разу взагалі ловить лише двадцять відсотків того, що почує. Потім трошки більше. Але серце відчуває одразу все. І тому нам дуже важливо бути разом на цих молитовних службах, відчути всю силу слова преподобного Андрія Критського, відчути всю зворушливість того, до чого кличе церква, до покаяння.